Вітаю, шановні! Цього місяця рівень екстра вийде доволі приємним. Декілька ігор я вже давно чекав, а дещо й хотів купити, але пощастило і замість цього донатив на ЗСУ.
Підпишись і натисни лайк.
По-перше, це Back 4 Blood, духовний нащадок Left 4 Dead. А як могло бути інакше, коли працює та сама студія? Хоча, скоріше за все, багато розробників за ці роки вже змінились. Це м'ясний кооперативний зомбі-шутер від першої особи з картковою системою прокачки. Хоча гра отримала змішані відгуки на старті, вона все ще підтримується і розвивається та варта того, щоб спробувати, особливо по підписці. Найкраще враження ви отримаєте від гри у заздалегідь зібраній команді, тож хапайте ще трьох друзів і мерщій валити мерців. А якщо не знаєте, де їх знайти, шукайте у спільнотах за посиланням у описі. Я про друзів, а не про мерців. Dragon Ball FighterZ – 2D файтинг для фанатів аніме про драконячі шари, або ще один файтинг для компанії на вечір. Це вже котрий файтинг у підписці, тому там можна знайти щось на власний смак. Раджу пошукати свій варіант. А ось це топ особисто для мене Devil May Cry 5 Special Edition. Скільки я вже дивився на неї на знижках, як відчував, що буде у підписці. Це остання частина легендарної серії слешерів, що вийшла не що у 19-му році? Що, серйозно? Так, забули про це. Гра надзвичайно драйвова, ви будете місити демонів за Данте, Неро, Ві та ще й за Віргілія, тому що це Special Edition. Кожен герой має власний стиль бою і мувсет, готуйтесь шинкувати ворогів максимально стильно, епічно і пафосно. Life is Strange та його приквел Life is Strange Before the Storm. Це дуже чуттєве інтерактивне кіно про підліткове життя і пошук себе у цьому світі, з упором на сюжет та крихтою надздібностей, як ігрових механік. Just Cause 4 Reloaded. Пригодницький бойовик пісочниця з карколомними трюками, шаленим екшеном і дуже клішированим сюжетом. Якщо ви просто любите побігати, політати, влаштувати хаос і повний розгардіяж, а GTA 5 вже наскучила, то це в самий раз. Цікаво тільки, чи завезли вони оптимізацію, тому що на старті було дуже погано. Erica. А ось це вже реально інтерактивне кіно з живими акторами і вашим вибором, впливаючим на сюжет. На жаль, сюжет не оскароносний, але якщо любите жанр, можна спробувати. До речі, у підписці вже давно є Detroit Become Human. Ось це взагалі must-have для проходження. Менше кіно, більш інтерактивне. І дерево сюжету з великою кількістю гілок, та й сюжет на рівні. Omno. А це щось дуже схоже на The Journey на перший погляд. Якщо не тільки на перший, можна перевірити, але тут більше акцент на загадки і пазли. До речі, The Journey – чудова пригода, яка є метафорою життєвого шляху з цікавою системою онлайну. JETT. Це також інтригуюча пригодницька гра про дослідження планети. Гра робить акцент на спостереження і пошук з чудовим візуалом і звуковим супроводом. Гру колись примітив на State of Play, тепер буде привід спробувати.
Ігри повинні стати доступні у бібліотеці підписки Екстра вже 17 січня. Back 4 Blood, Devil May Cry та JETT мене прямо порадували. А що цікавого знайшли ви? Та може, ви щось з цього тільки нещодавно купили? Не забувайте підтримувати українську армію. А з вами був Лакі Сан, і хай вам щастить.